У Українців останні нервові клітини в шоці. Верховна Рада приймає закони, які за малейші борги по кредитам або комунальним можуть лишити українців єдиного житла. ТЦК бусифікує вчителя фізкультури прямо на очах у дітей. Ну а судді виправдовують окупанта, який чинив злочини в Ірпіні, в Гостомелі і Бучі. Ну і потім ми дивуємося, чому українці масово покидають нашу державу. Але є ще одна дуже важлива причина, чому виїжджають українці за кордон. І це грьобані, блядь, мікрокредити. Мікрокредити довели українців до пропасті з їхніми відсотками, з їхніми колекторськими типу службами. Вони просто доводять українців в отчаяння, і вони просто виїжджають за кордон. І це друга і сама важлива причина, по якій українці покидають нашу Україну. І чому фінансова система України така недосконалена і все остальне допустила свавілля і дала дозвіл кредитувати оцими мікрокредитами українців, щоб загнати їх в боргову яму. Свою думку можете написати в коментарях. Слава українцям!